Рожеві п'ятачки фортецю спорудили. І думають, що себе міцно захистили. Шалено апетит мій розібрався. Тож зачувайтесь, ті, хто заховався.
Головна ідея прем'єрного спектаклю Сумського театру юного глядача тісно пов'язана із сьогоденням, розповідає постановниця, головний режисер театру Ганна Кобець. Виставу підготували ще у минулому сезоні, каже вона, але потім текст редагували до умов війни.
П'єса була взята ще до війни, але і вона так ось у нас була просто "Три порося". Але потім, коли вже стала ця ситуація, ми спочатку думали, що перемогла дружба, але потім ні, повинна перемагати справедливість. <laughs> І кожен, хто лізе до чужого будиночку, повинен повернутися до свого. Дітям це самий головний меседж, що добро повинно перемагати зло. А як не через казку дітям це показати?
Вистава "Непереможні поросята" інтерактивна. Артисти працюють із залом, дітей залучають до подій на сцені і навіть проводять з ними ігри. Спектакль змогли легко адаптувати до нового майданчика, адже його готували до виїзних показів, каже Ганна Кобець. Першу прем'єру воєнного часу показали у залі Палацу культури СНВО через відсутність у будівлі самого театру бомбосховища. На цій сцені театр працює з 19 серпня.
Нормально. Если это необходимо, значит, так нужно.
Я вважаю, що в такий час це дуже доречно, що діти можуть відчути один одного, відчути те, що іми займаються, і взагалі ось цю атмосферу театральну. І ми дуже чекали цієї прем'єри. Дитина кожен тиждень переглядала афіші, щоб знайти нове щось, тому що цього дуже не вистачає.
Для наших діток це дуже корисно, щоб вони ходили до театру, бо діти вже засиділись вдома. І тут саме головне, що ми в безпеці, бо в цьому театрі є бомбосховище, якщо треба.
Це нова, зовсім інша сцена, до неї пристосуватися поки що ми не можемо всі вистави, яких у нас на сьогодні 36, поки показуємо певну кількість. В той же самий час ми активно працюємо зараз над новими виставами.
В театрі сподіваються з часом задіяти для показів і велику сцену Палацу культури. Спектаклі відбуваються за звичним розкладом. Дитячі об 11 годині, окрім суботи, понеділка та вівторка. Дорослі вистави о 17 годині. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.